І так, привіт, YouTube, з вами Лєший, і сьогодні хочу показати отаку от репліку е, Gerber M P шістсот від е, D E T для A O T. Тобто це е, спеціалізований мультитул, який е, викидається одною рукою для людей, які працюють з боєприпасами. Маємо такий от обжим для е, капсуля детонатора. Маємо отакий от шикарний пробойчик для капсуля детонатора. Маємо е, кільце для того, щоб е, підвішувати мультитул на тімляк. Ну, іноді це буває зручно. Маємо е, напівсерейторний ніж. Е, в оригіналі він трошки по-іншому виглядає. Маємо отаку от викрутку Phillips. І маємо фіксацію, яка фіксує наші леза. І з іншого боку маємо напильник, маємо е, відкривашку для консервів і маємо дві пласких викрутки більшого і меншого діаметра. На них зроблена отака от дивна відкривашка для пляшок, походу на обох. Тут типу як класична і там якась трошки інша. То все фіксується спеціальним замком, але е, відкрити, не відкривши плоскогубці, в нас не вийде. Дякую своєму побратиму, що він мене познайомив з цим мультитулом. Е, ну, якби чехол на нього е, такий, є можливість кріпити на моллі, але чехол такий собі, а мультитульчик досить класний, я вже ним попрацював. Е, досить є такий шат, є е, деякі недоліки, але ну, можу від себе рекомендувати тим людям, яким він потрібен. Бережіть себе, слава нації і смерть Російській Федерації за допомогою спеціальних приладів.